Витік газу та його ліквідація за сценарієм. На Мукачівщині відбулися показові спеціальні навчання. Закарпатцям на замітку. З першого березня вперше розпочалась автоматична індексація пенсій. Потреба найменувань. Чому і як у Мукачеві перейменовують вулиці. Відтепер з полем. На Тячівщині школярі отримали довгоочікуване футбольне поле. Такими будуть головні повідомлення випуску. Втім, це не все, що на вас чекає. Вітаю в нашій студії. Ми розпочинаємо. Повний пасажирами потяг спалахнув на Рівненщині. Сталося це поблизу села Немовичі. Зайнялося машинне відділення. Далі полум'я перекинулося на вагон. Рятувальники одразу евакуювали півтори сотні пасажирів. Ніхто не постраждав. Вогонь гасили дві з половиною години. Залучили до цього і пожежний потяг. Причини пожежі наразі з'ясовуються. У страшній Д Т П на Прикарпатті загинув водій із Закарпаття. Дорожньо-транспортна пригода трапилася біля села Вовчківці у Снятинському районі. Як попередньо встановлено правоохоронцями, водій та мешканець Закарпатської області, керуючи автомобілем «Шкода Октавія», рухаючись у напрямку міста Стрий, під час здійснення маневру обгону допустив зіткнення із зустрічним автомобілем. У результаті Д Т П водій автомобіля «Шкода Октавія» загинув на місці події. Ще два його пасажири віком двадцять шість та сорок два роки, жителі Закарпатської області, з тілесними ушкодженнями доставлені до лікувального закладу. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, пенсії в Україні наближатимуть до актуальних економічних показників на регулярній основі та автоматично. Цього року розмір пенсії вперше в історії держави буде збільшено на основі чіткої формули, яка враховує показники середньої зарплати та інфляції за попередній рік. З першого березня для понад десяти мільйонів пенсіонерів проведуть автоматичну індексацію пенсій. В середньому підвищення складе двісті п'ятдесят п'ять гривень. На Закарпатті свою надбавку отримають двісті сорок дві тисячі пенсіонерів.
Я б їх розділила так на три етапи. Так, це люди, які мали великий стаж роботи. А що таке великий стаж роботи? Це до першого січня дві тисячі одинадцятого року їх стаж роботи складав жінкам двадцять років, чоловікам двадцять п'ять років. Вони вийшли на пенсію. Після першого січня, це перша реформа дві тисячі одинадцятого року, де чоловікам необхідно вже мати тридцять п'ять років, жінкам тридцять років.
І, але вони мали понад нормативний оцей стаж роботи. І вийшли на пенсію, скажімо, в п'ятнадцятому, шістнадцятому році, сімнадцятому і так далі. Або ще раніше. Оцей контингент, маючи великий стаж заробітній, стаж заробітній роботи і заробітну плату невисоку, тому що в той час ми розуміємо, що зарплата була невисока, оцей основний контингент, який попав на цей перерахунок пенсії.
З вище згаданої категорії близько ста дев'яноста двох тисяч пенсіонерів отримують надбавку від ста до тисячі двохсот гривень. Все залежить від стажу роботи і заробітної платні. Друга категорія – це ті, кому пенсію піднімуть від однієї копійки до ста гривень. І треті – це ті, у кого пенсія складає тисячу шістсот шістдесят дев'ять гривень. Проте індексація їх не торкнулась. На цей випадок передбачена дворазова доплата.
Тим пенсіонерам ми будемо робити доплату тисячу двісті гривень у березні і тисячу двісті гривень у квітні місяці. У травні вже цієї доплати не буде.
Відомості про всі перерахунки вже передані на поштові відділення та банківські установи. Тож нікуди звертатись і нічого підписувати не потрібно. Крім того, в органах пенсійного фонду здійснюється і виплата субсидій, механізм нарахування яких також зазнав змін.
Перший механізм – це всі отримувачі субсидій, які отримують її починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, у березні отримають субсидію за лютий живими коштами. Їх, ці кошти принесуть пенсіонерам. Не пенсіонери зможуть отримати свою субсидію в Ощадбанку після дванадцятого березня, і для того треба прийти в Ощадбанк, отримати субсидію як грошовий переказ, взяти з собою паспорт і е, ідентифікаційний код.
Другий механізм видачі субсидій передбачає, що ті люди, котрі звернулися і після першого січня отримають субсидію, але кошти не видаватимуться на руки, а надходитимуть до Ощадбанку.
Ощадбанк самостійно буде розраховуватися за субсидіантів, е, за спожиті ним, ними послуги надава-, е, з надавачами послуг. Тобто за газ самостійно буде платити за, за людину, за світло і так далі, за інші послуги. Цих два механізми будуть діяти паралельно і за результатами, за наслідками і за підсумками опалювального періоду, е, як анонсує уряд і наше Міністерство соціальної політики, буде зроблений аналіз, і якщо, яким, за яким механізмом діяти в наступному.
До речі, оплата комунальних платежів після двадцятого березня не впливатиме на субсидію наступного місяця. Однак, якщо у травні заборгованість буде протермінована більш ніж на місяць, за послуги понад триста сорок гривень субсидію на новий період дві тисячі дев'ятнадцятого – дві тисячі двадцятого року не призначатимуть.
Перемога над українським народом, перемога над українською економікою, вбивство країни, яка була однією з провідних у світі. Ось це досягнення. Таку оцінку роботі нинішньої влади дав народний депутат України, голова політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович, спілкуючись з журналістами в кулуарах Верховної Ради України. При тому Вадим Рабінович впевнений, що перед виборами, звичайно, всім почнуть роздавати по дві тисячі, щоб потім, вже в перший місяць після перемоги, їх відбити.
Ну сколько это терпеть можно? Ну мы что, обречены на этих сумасшедших? Мы обречены на это туп, тупоумие это экономическое. Величайшая страна с огромными ресурсами, с огромными возможностями. Все, мечта всех европейских стран сегодня получить себе украинцев на работу. Чехия, Польша, Румыния, сегодня Германия делают законы специально, чтобы привлечь, а мы выпираем за границу самых лучших своих детей. Что вы, и это называется властью, и она еще что-то рассказывать нам, эта власть будет.
У Мукачеві вкотре перейменовують вулиці. За роки незалежності назви вулиць, скверів, проспектів та парків зазнавали змін. Деяким повертали імена історичних персонажів, деяким присвоювали нові. Чому і кому важливі ці перейменування, якою є політика упорядкування на локальному рівні, дізнавалася моя колега.
Вулиця Карла Брюлова, Рауля Валленберга, а ще Виноградна та Вишнева. Більшість мукачівців не задумується про особливості назв об'єктів міського простору. А це ж закріплення певних ідей, інтересів соціальних груп або ж карбування історії.
Вулиці Коцюбинського, український письменник. Я задоволена, що я на такій вулиці живу.
А що від цього змінюється в нас? А ну скажіть мені, ми повинні рухатися і вперед, але на базі того, що напрацьовано було нашими батьками, дідами.
Мы привыкли на старе наименование. Розумієте?
Ця вулиця, яка з'єднує місто та замок, раніше також називалася Замковою, а на сьогодні вона названа на честь володарки Мукачівського замку Паланок княгині Ілони Зріні. Утім, деякі вулиці мають яскравий відгомін сучасності. Наприклад, у Херсоні перейменування вулиці Лютеранської на вулицю Катерини Гандзюк викликало справжні громадські сутички. У Мукачеві ж назви вулиць узгоджують відповідною комісією з питань збереження історичної спадщини. Згодом проводять громадське обговорення та остаточно затверджують на засіданнях міської ради. Тож нещодавно у Мукачеві присвоїли назви новоствореним вулицям.
Там є близько двохсот тридцяти гектарів землі. Розроблено було детальний план території, відповідним чином необхідно було визначити назву вулиці.
Перейменували також провулки, тупикові вулиці та відгалуження. Роблять це для того, щоб максимально спростити орієнтування мукачівців.
Для того, щоб спростити життя комунальним службам, швидкій допомозі, поліції, рятувальникам, таксистам, тому що це не якісь прямі вулиці, а такі невеличкі відрізки, а деякі навіть тупикові.
Перейменування вулиць – важливий та клопіткий процес, зокрема виготовлення табличок та зміна документації. Однак саме такі реформи надають містам індивідуальність та історичне обличчя.
Стартап по-закарпатськи. Працівниця Укрпошти в Ужгороді здала до ломбардів техніки на понад один мільйон гривень. В ході досудового розслідування встановлено, що ужгородка в період з березня по листопад дві тисячі вісімнадцятого року здала до ломбардів обласного центру ряд комп'ютерного обладнання дирекції. Усього розкрито тридцять шість таких епізодів. Сума заподіяних збитків сягає більше мільйона гривень. За скоєне передбачене покарання у вигляді обмеження волі на строк від трьох до п'яти років. Масштабні навчання. На Мукачівщині відпрацювали ліквідацію надзвичайної ситуації витоку газу із залізничної цистерни. У цьому заході взяли участь комісія з питань надзвичайних ситуацій, з питань евакуації, керівник робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації і не тільки. Наші журналісти спостерігали за заключним етапом підготовки працівників. Його покажемо і вам.
Витік газу та його ліквідація за сценарієм. На Мукачівщині відбулися показові спеціальні об'єктові навчання, тема яких – дії органів управління та сил цивільного захисту підприємства у разі виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру.
Черговий диспетчер. Відно по навчанні отримав.
І навчання розпочалися. Ці навчання важливі та необхідні, адже на Закарпатті є об'єкти, які можуть створити потенційну загрозу. У заході взяли участь чи не усі служби, аби у разі справжньої надзвичайної ситуації взаємодіяти злагоджено та оперативно.
Була відпрацьована ситуація, несанкціонований витік е, газу з залізничної цистерни, значить, і загроза його е, загорання і в подальшому ускладнення ситуації загорання. Значить, були залучені <clears throat> як місцевий підрозділ протипожежний, одна одиниця техніки, так само, повторюсь, з управління Д С Н С, два пожежні відділи на пожежно-рятувальних автомобілях та одне спеціальне для накладання, накладання бандажу на залізничну цистерну. Це навчання мало показовий характер, тому були запрошені від п'яти регіонів сусідніх із Закарпаття.
Більше половини всіх надзвичайних подій можна ще ліквідувати на початковій стадії. Але ж для цього треба навчити працівників підприємства, керівників підприємств діяти з метою ліквідації.
Ці навчання – заключний етап підготовки співробітників. Запевняють, усі завдання виконали. А це і гасіння умовної пожежі, і накладання бандажу на залізничну систему. Також відпрацювали елемент надання допомоги постраждалим.
Якщо так робота правильно в організації любій, не тільки в нас побудована, це, за, як кажуть, росіяни кажуть залог, українці кажуть, це гарантія здоров'я, життєдіяльності, ну і, скажімо, саме велика цінність у нас люди. І тому це все, вся робота має направлена бути на це.
Оповіщення про аварію, відпрацювання взаємодії з місцевими екстреними службами імітованої ситуації, а саме витоку газу в цілому здійснили успішно. В Д С Н С у Закарпатській області кажуть, що навчальні роботи такого масштабу проводять один раз на два роки, аби вдосконалити професійний рівень.
Рукотворний снігопад. Надзвичайники штату Колорадо вдалися до примусового спуску лавин. Через це автостраду, що петляє серед гір, засипало снігом. Влаштувати у горах низку вибухів вирішили після того, як днями там сталося природне сходження снігу. Аби лавини штучні не завалили автівки, трасу перекрили. Кількість снігу, що зійшов з гір, вразила навіть самих рятувальників. Подекуди на трасі утворилися замети у два метри. В Ужгороді з-під пера кандидата геолого-мінералогічних наук Слави Білак вийшла книга «Мінеральні води Закарпаття». Йдеться про триста вісімдесят два водопрояви в області. У маленькій блакитній книзі жінка лабораторним методом разом із колегами роками вивчала води нашої області. Інформацію збирали польовим методом, розпитували про джерела місцевих і таким чином наносили на карту місце розташування водопрояву. Детальніше про подію далі.
триста вісімдесят два джерела. Саме стільки нарахувала кандидат геолого-мінералогічних наук у своїй книзі «Мінеральні води Закарпаття». Праця вийшла в рамках програми охорони навколишнього середовища. Потенційний ресурс, шляхи рекреації та хімічний склад кожного з водопроявів, залежно від потреб, дозволить обрати кращий з них.
Це дає можливість з одного боку розвивати і пропагандувати або рекламувати можливості нашої області, з другого боку, це дає деякий і економічний ефект, що також немаловажно для населення і для жителів нашої області.
У маленькій блакитній книзі Слава Білак описала води нашої області, які роками вивчала лабораторним методом разом із колегами. Інформацію збирали у польових умовах, розпитували про джерела місцевих і таким чином наносили на карту місце розташування водопрояву. Автор переконана, що результат багаторічної роботи полягатиме і в інформуванні населення про природні дива, бодай встановленням спеціальних табличок біля джерел. Звичайно, крім лікувальних властивостей, джерело може показати, де шукати цінні поклади.
Вони можуть бути пошуковими на Певні компоненти. От, наприклад, в водах Рахівського району ми показали спектр мікроелементів, які є показовими для золота. Тепер, ви знаєте, в Рахівському районі відкрили родовище золота. І супутні мікроелементи, вони вказують на це.
Крім того, мінеральні води можуть бути гідромінеральним ресурсом. Позаяк більшість джерел виходять на поверхню неподалік фермерських господарств та ріллі, їх можна використовувати для розкислення та збагачення ґрунтів мікроелементами. Проблема мінералізації може полягати лише у ненормативному промисловому видобутку, яке згодом просто може спустошити і виснажити родовище.
Оце забудова, це забруднення, це й побутове забруднення, яке теж наносить, тому що ну, не всюди в нас так, як має бути і так далі. Я не знаю, як цю проблему вирішити. Я її піднімала, але я не знаю, чи настане той час, коли нарешті зрозуміють, що ми рубаємо, пилимо ту гілку, на якій ми сидимо. Ми маємо можливість, Закарпаття має можливість стати неймовірно комфортним куточком для оздоровлення.
Гра стала повноцінною. На Тячівщині школярі отримали довгоочікуване футбольне поле. Раніше ж у дітей села Нересниця не було навіть спортзалу. Втім, завдяки зусиллям керівництва населеного пункту потребу дітей почули та реалізували на вищому рівні. Більше у сюжеті мого колеги.
Більше не буде двох цеглин замість воріт, нересницькі школярі дочекалися заслуженого футбольного поля. Радості для зацікавленого у спорті юнацтва відтепер через край, адже, як пригадують дітлахи, раніше грати і не було де.
Тут просто була трава, поле обичне. Ще десь один місяць, як пройшов, як його поставили, то ми постійно збираємося, то стараємося робити тренування, як мають бути для малих дітей і для старших.
Та, лиш просто малі все, ну, із взрослими сважаються за нього.
Хлопці кажуть, що грати у футбол ходять школярі навіть з інших сіл. Керівництво закладу наголошує, поява повноцінного поля дуже відчутний плюс для розвитку дітей.
Учні нашої школи післяурочний час побігли додому, пообідали і знову повертаються сюди, бо для них у задоволення грати в футбол та інші спортивні ігри на цьому майданчику. І здоров'я, і вільний час, дозвілля учнів стали змістовними, збагачуються новими враженнями, спортивними досягненнями.
За словами Нересницького сільського голови, не було у школі навіть і спортзалу. Про цю проблему Василь Гасинець клопотав до керівництва області кілька років.
Зверталися неодноразово у райдержадміністрацію, облдержадміністрацію про необхідність будівництва спортивного майданчика для нашої школи. Так як стадіон далеко, дітям не було де займатися спортом. І нас включили в програму. В минулому році виділені кошти з обласного бюджету, плюс наші кошти. І восени цього року, фактично на жовтень, ми вже повністю побудували спортивний майданчик.
Дякую, що залишаєтесь з нами. Ми цінуємо вашу довіру. Бажаю тільки позитивних новин. Бувайте!